Вони виконують різноманітні функції на полі бою. Основою з цих функцій є доставка провізії, боєкомплекту, медичні евакуації, мінування, розміновування, а також, як ви можете бачити позаду мене, це вже бойова одиниця, яка може здійснювати вогневе прикриття наших позицій і так далі. Перед вами вся лінійка тарганів. Найбільше зачасту ми використовуємо універсальний наземний роботизований комплекс, це Тарган 3К. В нього вже корисне навантаження йде, як ви можете бачити, він великий, тобто 300 кілограмів. Ми можемо евакуювати навіть двох людей за допомогою цього дрона.